З вами я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати дуже прикольнесеньку, друзі, ігрушку наподобі, друзі, BeamNG Drive. Ну, тут теж, друзі, є пошкодження, багато всього прикольного. Ігрушка називається Car Crash Simulator. Ігрушка реально, друзі, класна, мені дуже вона подобається. Як бачите, друзі, в мене злом. У мене, бачите, є гелік такий, якщо це можна так назвати, джипик прикольненький. Пошкодження, звісно, друзі, тут не такі, як в BeamNG Drive, але маються. 30 машин в мене є, всі вони куплені, є онлайн мультиплеєр. Карта дуже велика, є багато режимів, друзі, зараз будемо разом з вами дивитися. Так, нажмемо гараж і дивіться, тут у нас багато машин. Як ідуть від таких стареньких, ідуть до новеньких. Коротше, бачите, є багато всього. Давайте дійдемо до самого кінця. Ось дивіться, у нас це Bugatti, як я розумію, да? Так, ну ви бачите, друзі, можна апгрейдити машину. Можна купляти багато, друзі, машин. У мене вже всі куплені, в принципі, мені не треба їх купляти. Але я хочу якусь круту. Давайте ось цей ми візьмемо джипик наш, оцей мені подобається. Так, чи цей може? Давайте цей. Зараз його, друзі, апгрейднемо разом з вами. Що нам треба апгрейднути? Ну, давайте мотор йому. Зараз, друзі, апгрейднемо. Так, все. Так, давайте це нітрухи, друзі, додамо. Ігрушка мені дуже подобається, вона класна, друзі. Так, друзі, все, нітруха у нас додана, все у нас є. Тепер виходимо в... Ну, буває, друзі, сразу вам хочу, друзі, скажу вам, якщо ви заходите в цю гру і вона у вас дуже йде довго загрузка, просто включіть інтернет. Любий, Wi-Fi, мобільний інтернет, воно тоді прогрузить і все. Нічого страшного. Так, нажмемо Drive. Тут у нас є Trials, тобто ми можемо виконувати всякі завдання, тут бачите, Crash Arena є, є Derby, є City, це нова, є рампа. Ну і далі більш нічого, тут тільки таке просто поінти, там така всяка фігня. Давайте, друзі, з вами зараз подивимося на Crash Arena. Тут у нас є три арени. Перша, друга і третя. Ну, ви бачите, тут такі є монети, як РКК. РКК. <laughs> У мене, друзі, гра зломана, бо я скачував зломану, щоб можна було протестувати всі машини, які тут є. Так, арена перша, арена друга, арена третя. Мені більш подобається арена перша, давайте зайдемо на неї, друзі. Буває таке, що може викинути з гри. Але це буває рідко. Також, друзі, тут багато є, можна замедлювати время. Зараз вам покажу пошкодження. Так, давайте, ну, друзі, зараз поїдемо на цю велику рампу. Та як в мене прокачана машина, друзі.
Опа. Так, все, друзі, дивіться. Давайте ще трошки долетимо. Так, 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 опа. І дивимось на пошкодження, які будуть. Фу, дивіться, пошкодження є, друзі. Чесне слово, бачите, пошкодження не дуже такі аж прикольні, але вони мають. І це дуже прикольно, що в грі можна розфігарювати всі машини, які тільки є. Зараз до цих молотів долетимо. Надіюся. Ох ти, йолка, оце нас пофігарило, друзі, дивіться. Не машина, а чорт зна що. Оце її поламало, йоли мотали. Життя потаскало, скажіть. Реально машина, друзі, після такого навряд ли би вже їхала. Ну, це ігра, друзі, так що розумію, можна. Опа, нова машина. Давайте, друзі, зараз самі втаранимося так добряче, щоб тільки. Фу, оце я розумію. Друзі, гра на виживання. Фігарять тільки так. Звісно, пошкодження не такі, як хотілося б, щоб були, але що ми хочемо, друзі, від мобільної гри? Так, давайте, друзі, вийдемо з вами тепер назад у другу і провіримо другу карту чи другий режим. Зараз будемо, друзі, дивитися. Бачите, таке буває, немає інтернету, але це нічого. Так, друзі, у нас є Crash Arena, це у нас було. Давайте покажу вам рампу. Так, давайте, друзі, рампу виберемо після того, як я поміняю машину, мені це вже остогидло. Так, що ми хочемо, що ми візьмемо? Давайте оцей джипик. Хай буде. Апгрейд ми його тільки нітруху апгрейднемо. І мотор наш. Також підвісочку нашу, щоб ароматизатори хорошо робили. Ну і оцю давайте вже. Як лучше, то все, тут недовго. Так, все. Давайте, ну і виходимо. Так, драйв, нажимаємо рампу. І зараз покажу вам, друзі, режим рампи. Реально класна гра. Так, нажимаємо старт. Все, погнали. Тут просто ваша задача долетіти як намога далі. Тут такі конуси є, вони ось що роблять скотини. Йолки-палки. Давайте, друзі, заново, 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 заново. Блін, помішали вони мені. А чого це ти мене заспавнило прямо тут? Ну нічого, давайте полетимо. На жаль, тут, друзі, у нас немає замедлення времени, але нічого страшного. Ух ти, йолка, оце нас пофігарило, 2000 з машиною. Ну, коротше, друзі, що маємо, то маємо. Ігрушка реально класна, друзі. Кому сподобалося, з вас лайк, підписка, якщо хочете, якщо ще не підписані на мій телеграм-канал. Всіх, друзі, чекаю, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся. Телеграм-канал, який буде в ссылочці під відосом. В описі, йоли мотали, та що ж таке?
Ну, от таке, друзі, маємо, що маємо. Коротше, друзі, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалась дана гра, ви знаєте, де її скачати. В плеймаркеті, друзі, на жаль, цієї гри немає. Але в телеграм-каналі в мене буде. Хто додивився до цього моменту, той знайде де, а хто ні, і ваші проблеми. Всім, друзі, до зустрічі. Україна переможе, все буде добре.